Президент України Володимир Зеленський показав у своєму телеграмі відео того лиха, яке росіяни наробили от буквально за останній тиждень, продовжуючи свої ці терористичні обстріли. Український очільник відзначив, що тиску на Росію досі недостатньо, і щоденні російські удари по Україні це, власне, доводять. Цієї ночі балістика проти Києва, ударні дрони по області били також по Миколаївській, Сумській, по Харківській, Хмельницькій та Черкаській областях. Відео всіх ударів за цей тиждень лише пропоную подивитися. Його розмістив президент у своєму телеграмі. І це лише за тиждень, що минув. І якщо говорити про той обстріл, який було завдано по Києву, то загалом пожежа виникла в Оболонському, в Дарницькому районах. Ну і ми ще про Київ обов'язково поговоримо окремо. В повітряних силах зараз говорять про те, що росіяни модернізують свої балістичні ракети. Їх зараз стає все важче перехоплювати. Про це, зокрема, сказав і командувач повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. І він відзначив, що тактика застосування дійсно може змінюватися. Ворог модернізує свою техніку. Шахед з початку застосування ще з осені 22-го року вже не тільки видозмінений зовнішньо в чорний колір, а й отримав ряд модифікацій щодо наведення супутникової навігації. Так само ворог модернізує і балістику. Ну і знову ж таки, як сказав Юрій Ігнат, що відколи Україна отримала системи протиповітряної оборони «Петріот», вона показувала дійсно гарні результати збиття кинджалів, збиття іскандерів. Зараз це робити складніше саме через ось цю ось модернізацію балістичних ракет. І говорячи про те, що росіяни зараз мають змогу нарощувати балістику, зокрема, з початку 24-го року активно нарощують відсоток саме балістики, крилатих ракет. При цьому у відсотковому відношенні, як говорить Юрій Ігнат, стає менше, балістичних ракет стає більше, бо ворог зрозумів, що балістичні ракети збивають «Петріоти». Ну і говорячи про ту кількість, яка була збита сьогодні, то з балістики, яку запустили росіяни, Юрій Ігнат відзначив, що, на жаль, з балістичних ракет 6, які запустив ворог, лише одну вдалося знищити. Решта, на жаль, є влучання, це Київщина. Ну, а Володимир Зеленський тим часом відзначив, що єдиний метод, яким ми зараз можемо тиснути на ворога, це, власне, санкції і збільшення допомоги для України. Володимир Зеленський говорить про те, що не потрібно замовчувати, не потрібно говорити про те, що є якесь припинення вогню. Його немає і ніяких домовленостей з Росією вести не варто, тому що це зараз розв'язує руки ворогу, і Росія у відповідь на пропозиції миру, на пропозиції припинення вогню щодня показує, наскільки вона готова зараз іти на будь-які домовленості із демократичним світом. Пропоную ще раз послухати, що президент написав у своєму телеграмі щодо всіх тих ударів, які Росія здійснила вже після того, як з нею почали домовлятися про припинення вогню.
Кількість повітряних атак зростає. Так Росія показує свої справжні наміри продовжувати терор, поки світ це дозволяє. За минулий тиждень проти українських міст і сіл наших людей вони випустили понад 1460 керованих авіаційних бомб, майже 670 ударних дронів і більш ніж 30 ракет різних типів. З них понад два десятки цієї ночі. Кожен удар по нашим людях, дітях. Вони воюють проти дітей, які граються на дитячих майданчиках. Мої співчуття всім рідним і близьким загиблих. Дякую всім нашим службам, хто допомагає та рятує українців. Такі атаки – відповідь Путіна на всі міжнародні дипломатичні зусилля. Кожен із партнерів побачив – Америка, уся Європа, весь світ, що Росія збирається далі воювати і убивати. Тому жодного послаблення тиску не може бути. Варто спрямовувати всі сили заради гарантування безпеки та наближення миру.
Ну і от говорячи про те, що нашим оборонцям вдалося збити сьогодні. Цієї ночі збили 13 із 23 ракет. Зокрема, от ті 6 балістичних ракет «Іскандер-М», про які ми вже говорили, росіяни запустили саме з Брянської області. Говорячи про столицю, по якій окупанти гатили балістикою, є пошкодження в Дарницькому, Оболонському, в Солом'янському районах. Одна людина, на жаль, загинула. В ДСНС повідомили про те, що наслідки ліквідації тих займань, які відбулися в різних районах Києва, що їх нині вже ліквідовано, ці наслідки. Ну і для того, аби загасити пожежі, зокрема, було залучено 126 пожежників, 27 одиниць пожежно-рятувальної техніки. І нині, на жаль, відомо про загиблих і про постраждалих в Києві. Відео гасіння пожежі, відео ліквідації наслідків цього терористичного удару чергового ДСНС розмістили у своєму телеграмі. Пропоную подивитися, як ліквідовували загоряння у столиці.
9 перший, 9 третій на виклик.
Пролить, і все, далі ви вже не зайдете. Ну так, да, там, ну, воно не видно наскільки, но пол там конкретно вже таке.
8 безпілотників росіяни запустили сьогодні по Сумах, внаслідок чого зайнялися адміністративні та складські приміщення, а ще автомобільна та інша техніка. Оскільки сталася масштабна пожежа, то рятувальники долучили до гасіння спеціального робота. Він дозволяє ліквідовувати пожежу в небезпечних та у важкодоступних місцях.
В Миколаєві було атаковано приватний сектор цієї ночі. В одному з будинків виникла пожежа, в іншому займання газової труби. Про це повідомили також рятувальники і відзначили, що внаслідок атаки постраждали троє жінок. Одну з них госпіталізували, іншим двом надали допомогу на місці.
Подаємо ствол на гасіння.
Ну і сьогодні також в Україні оголошено днем жалоби за загиблими у Кривому Розі. Я нагадаю, що в Кривому Розі росіяни вдарили балістикою по дитячому майданчику. Люди продовжують нести квіти і іграшки до місця влучання. Загалом загинуло 19 людей внаслідок цього терористичного удару. 9 з них – це діти. І зараз ще близько більше 30 людей перебувають у лікарнях, деякі з них у важкому стані. Зараз відомо, що, от, до прикладу, посольство Литви в Україні приспускає прапори саме через сьогоднішній день жалоби за жертвами російського удару по Кривому Рогу. На своїй сторінці в соцмережі X посольство Литви пише про те, що на знак солідарності з українським народом в день жалоби за жертвами, включно і дітьми, російської терористичної атаки на Кривий Ріг, посольство Литви приспустило прапори.
Ми дуже дякуємо всім тим країнам, всім тим людям, які дійсно вшановують жертв російських терорів разом із нами, тим, хто співчуває Україні, тим, хто плаче разом з нами, тому що про це потрібно говорити, про російські злочини потрібно говорити. Не потрібно замовчувати і не потрібно робити вигляд, що триває якесь там перемир'я чи працюють будь-які домовленості з Росією. Важливо пам'ятати, що Росія – це країна-терорист, і це вона власне доводить це щодня.